У Черкасах відбулася перша зустріч із працівниками дошкільної освіти у форматі відкритого діалогу. Учасники від завідувачів до кухарів озвучили важливі питання, проблеми та побажання.
Сьогодні в умовах повномасштабної війни дошкільна освіта, як і багато інших сфер та галузей, стикається з різними викликами. Ми їх знаємо. Найперше, це небезпека обстрілів, масова міграція населення, кадрові проблеми, психологічна травматизація, фінансові труднощі та багато інших.
На зустрічі була присутня голова Черкаської міської організації профспілки працівників освіти і науки України Ганна Федорченко, яка наголосила на важливості таких заходів.
Анастасія Сергіївна прийшла до висновку, що треба зустрітися у такому широкому масштабі. І я дуже підтримую цю думку, бо насправді це так. Дивіться, сьогодні представники таких професій прекрасних, які є в наших дошкільних закладах. І знаєте, одна справа десь почуть хтось скаже, а друга справа, коли це почуєш з уст керівників нашого міста.
У ході обговорення визначили напрями покращення соціальних гарантій для працівників дошкільної освіти.
Мета таких заходів – це спілкування з колективами наших дошкільних навчальних закладів, оскільки дійсно багато дуже робиться для дошкілля черкаського. Разом з тим є речі, про які, можливо, десь ще поки що ми не охопили увагою, і тому необхідно спілкуватися із працівниками, із вихователями, із кухарями для того, щоб розуміти, яка проблематика, ну, є зараз найбільш гострою.
Під час зустрічі заступниця міського голови Анастасія Чубіна представила аналіз розвитку дошкільної освіти в Черкасах з 2021 року та розповіла про впроваджені зміни.
Вважаю, що місто Черкаси має дуже розгалуджену систему підтримки, стимулювання оплати праці наших працівників дошкільної освіти. Зараз ми напрацьовуємо також нові ініціативи і нові впровадження. Хочемо їх апробувати, почути думки, почути пропозиції.
Анастасія Лучицька, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.